У Харкові відновили шостий трамвайний маршрут, що сполучає Південний вокзал та Салтівку. Люди кажуть, користувалися ним регулярно, а деякі їздили цим шляхом навіть не лише на роботу чи по справах.
Користувалися дуже часто. Нам подобалося таке. Нам до 602, від 602 ми сідали і насолоджувалися, поки проїжджали весь Харків.
Ну, Харків змінився, але...
Ну, змінився, звісно, ну і багато відстроюють, молодці.
Цей маршрут відновили після ремонту покриття. Крім того, оновленими шляхами тепер курсуватимуть і ось такі сучасні трамваї, які вміщають близько сотні пасажирів. Місто отримало їх від Чехії в якості партнерської підтримки.
Цей трамвай себе зарекомендував дуже гарно. В експлуатації, в ремонтній базі. Комфорт – це комфорт, і плюс експлуатація його дуже комфортна, надійний. На даний момент ми вже отримали 8 по повністю, поки що двоє працюють.
Незабаром цим маршрутом курсуватимуть усі 8 трамваїв, додає Олексій Максимов. Щонеділі додаватимуть по одному.
Дуже гарно, я так думаю, що сидіння під тепленько.
Дуже тепленько.
У нас вообще, у нас з мерами нам дуже везе.
У нас Харків найкращий.
Да, самый лучший. І я була 3 місяці, я дуже скучала за Харковом. Дуже скучала і не витерпіла. Мене відмовляли все, але я все одно. Ми вдома, нам тут добре.
Де? Кругом. Кругом добре, але вдома саме найлучше.
Да. Ага.
У подальшому міжнародні партнери планують надати Харкову додаткові одиниці громадського транспорту. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Світлана Бреус. Харьковские известия.